0. Передмова. Мудрий син тішить батька, а люблячий тато милується розумом свого хлопчика, бо Господь дає розум, коли час говорити, і додає слух, щоб чути. Від нього скарб мудрості, і від нього кожен досконалий дар. Він підносить царів на трон і вручає їм владу над усім. Тож слухай мене, сину, і, прийнявши настанови, станеш мудрим серед розумних, і розумним тебе вважатимуть серед мудрих. Благословлятимуть тебе народи, і прославить тебе безліч чужинців. Збагни, що маєш дізнатися насамперед, і міцно візьми кермо царства. Поміркуй про сьогодення і навчися на майбутнє, щоб поєднати досвід із розсудливістю і стати вправним у справах. Зваж, для тебе я пишу повчання, щоб у ньому заєдналися досвід і знання для вибору найкращих рішень і щоб ти не згрішив проти спільного блага. Спочатку, про те, який чужий народ і в чому може бути корисний ромеям, а в чому шкідливий, який і як кожен з них із яким іншим народом може успішно воювати і бути підкореним. Потім, про їхню хижий і ненаситний норов і чого вони у своєму безумстві прагнуть, далі, також і про відмінності між іншими народами, про їхнє походження, звичаї та спосіб життя, про розташування та клімат їхніх земель, про їхній вигляд і протяжність, а до цього і про те, що колись траплялося між ромеями та різними чужинцями. Після всього цього, про те, які в нашій державі, а також у всьому царстві ромеїв у різні часи з'являлися нововведення. Усе це я обміркував наодинці з собою і вирішив довести до твого відома, мій любий сину, щоб ти знав особливості кожного народу, як вести з ними справи і приручити їх, або як воювати і протистояти їм, бо тоді вони боятимуться тебе як обдарованого, тікатимуть від тебе, як від вогню, замовекануть їхні вуста, іначе стрілами вражатимуть їх твої слова. Ти здаватимешся їм страшним, і від твого лику тремтітимуть вони. І Вседержитель сховає тебе своїм щитом, і наставить тебе твій Творець. Він спрямує твої стопи і утвердить тебе на непохитному п'єдесталі. Престол твій, як сонце, перед ним, і його очі дивитимуться на тебе, жодна з тяжких турбот тебе не торкнеться, оскільки він обрав тебе і вирвав з утроби матері, і дарував тобі своє царство як кращому з усіх, і поставив тебе, наче притулок на горі, наче золоту статую на висоті, підніс, наче місто на горі, щоб несли тобі данину чужинці і поклонялися тобі ті, хто населяє землю. Але ти, о Господи, Боже мій, чиє царство вічне і непорушне, будь дороговказом народженому мною завдяки тобі, і нехай твоє обличчя пильнує його, а твій слух нехай буде чутливим до його молитов. Нехай охороняє його твоя рука, і нехай він царює заради істини, і нехай веде його твоя правиця. Нехай спрямовуються його Шляхи перед тобою, щоб зберігати твої заповіді. Нехай вороги впадуть перед його лицем і лизатимуть порох його супротивники. Нехай буде осяяне коріння його роду кроною плодючості, і тінь його плоду нехай покриє царські гори, бо завдяки тобі царюють царі, славлячи тебе у віках. 1. Про печенігів, наскільки вони корисні, перебуваючи в мирі з Василевсом Ромеїв. Наскільки ж вони корисні, коли живуть у злагоді з нашим царем? Слухай сюди, сину, бо є дещо, що, як мені здається, тобі варто знати. Треба ж тобі розуму набратися, щоб кермо влади міцно тримати. Та й усім іншим кажу, знання – то скарб для підданих, а для тебе й поготів, бо ти за всіх відповідаєш, мусиш про спасіння кожного дбати і світовим кораблем мудро керувати. І якщо я говорю простою мовою, як тече звичайна річ, не дивуйся, синку. Бо не красне письмо і не високий стиль я тут вихваляю, а хочу просто і зрозуміло тобі все розтлумачити, щоб ти не був у невігластві щодо важливих речей, і щоб досвід дав тобі ту мудрість, яка приходить з роками. Я завжди вважав за велику користь для нашого царя жити в мирі з печенігами, укладати з ними дружні угоди та договори. Треба щороку посилати до них свого посланця з добрими подарунками для їхнього народу і забирати звідти заручників та їхнього посланця, які прибудуть до нашого богобережного міста разом з тим, хто цю справу виконує, і користуватимуться царською милістю та щедрістю, гідною правлячого Василевеса. Адже народ печенігів межує з Херсонською областю, і якщо вони не будуть до нас прихильні, то можуть виступити проти Херсона, нападати на нього, грабувати і розоряти як саме місто, так і так звані клімати. 2. Про печенакитів і русинів. Знай, сину мій, що печенакіти, як я вже казав тобі раніше, межують з русами. Тож постійно треба пильнувати і дбати про те, щоб між цими двома народами зберігався міцний мир. Адже вони можуть бути дуже корисними для нас, якщо перебувають у злагоді з русами. По-перше, тому що через річкові пороги не зможе пройти жоден ворог нашої держави, якщо тільки руси не пропустять його. А руси не пропустять, якщо вони в мирі з печенакітами. Бо тоді печенакіти не дозволять ворогам пройти через їхню територію, а якщо ті спробують це зробити, то печенакіти їм завадять і дадуть відсіч. А по-друге, знай, що й самі руси, вирушаючи на війну проти своїх ворогів, потребують допомоги від печенакітів. Бо якщо печенакіти не будуть їм союзниками, то можуть легко напасти на руські землі, поки ті воюють десь далеко, і завдати їм великої шкоди. Тому руси завжди прагнуть мати печенакітів за друзів і союзників. Отже, бачиш, сину, як важливо підтримувати добрі стосунки з обома цими народами.
Бо мир між ними – то запорука спокою і безпеки нашої держави. 3. Про печенакитів та турків. Так і турків рід дуже бояться і боїться згаданих печенакитів тому, що був неодноразово перемагаємо ними і відданий майже повному знищенню. Тому турки завжди страшними вважають печенакитів і тремтять перед ними. 4. Про печенакитів, рус і турків. Так поки Василевс Ромеїв перебуває у мирі з печенакитами, ні руси, ні турки не можуть нападати на державу ромеїв за законом війни, а також не можуть вимагати у ромеїв за мир великих і надмірних грошей і речей, побоюючись, що Василевс вживе силу цього народу проти них, коли вони виступатимуть на ромеїв. Печенакити, пов'язані дружбою з Василевсом і спонукувані його грамотами і дарами, можуть легко нападати на землю русів і турків, вести в рабство їхніх дружин і дітей і руйнувати їхню землю. 5. Про печенакитів та булгарів. Так, що й булгарам страшнішим здавався б Василевс Ромеїв і міг би спонукати їх до спокою, перебуваючи в мирі з печенакитами. Оскільки із цими булгарами сусідять названі печенакити і, коли забажають, або заради власної користі, або задля Василевсу Ромеїв, можуть легко виступати проти Булгарії і, завдяки своїй переважній більшості та силі, долати тих і перемагати. Тому й булгари виявляють постійне старання та турботу про мир та згоду з печенакитами. Так як вони багаторазово були переможені і пограбовані ними, то з досвіду дізналися, що добре і вигідно перебувати завжди у мирі з печенакитами. Ці уривки з праці візантійського імператора Костянтина VII Багрянородного, 905-959 РР. Про управління імперією, De Administrando Imperio, написаної близько 952 року, є цінним джерелом для розуміння візантійської дипломатії та зовнішньої політики у Східній Європі в Х столітті. Вони демонструють, як Візантія використовувала принцип «розділяй і володарюй» для забезпечення своєї безпеки та впливу в регіоні. Страх перед печенігами. Уривки підкреслюють страх, який турки, угорці та болгари відчували перед печенігами. Костянтин Багрянородний неодноразово наголошує на військовій силі печенігів та їх здатності здійснювати руйнівні напади на сусідні території. Цей страх був зумовлений попередніми поразками від печенігів, що змушувало сусідні народи прагнути миру з ними. Роль печенігів у візантійській дипломатії. Костянтин чітко показує, як Візантія використовувала печенігів як інструмент для стримування русів, турків та булгар. Мирні відносини між Візантією та печенігами були ключовим фактором, що утримував русів та турків від нападів на імперію. Візантійські імператори заохочували печенігів до нападів на русів та турків, надаючи їм грамоти та дари. Це дозволяло Візантії не лише захищати свої кордони, але й вимагати від русів та турків вигідних умов миру. Важливість геополітичного контексту. Ці уривки також підкреслюють геополітичне значення печенігів для Візантії.
Розташування печенігів між Русію, Туреччиною та Болгарією робило їх важливим фактором у регіональній політиці. Візантія використовувала цю ситуацію для свого стратегічного виграшу. Упередженість джерела. Важливо враховувати, що про управління імперією є упередженим джерелом. Костянтин Багрянородний представляє візантійську політику в позитивному світлі, наголошуючи на її ефективності та вигоді для імперії. Він не розглядає наслідки цієї політики для інших народів, зокрема для печенігів, які часто використовувалися як пішаки у візантійських інтригах. Висновки. Наведені цитати є цінним свідченням про складні дипломатичні відносини у Східній Європі Х століття. Вони розкривають стратегічне мислення візантійських імператорів та їхні методи забезпечення безпеки імперії. Використання печенігів як інструменту дипломатії було ефективним, але водночас цинічним підходом, який мав довгострокові наслідки для регіону. Для глибшого розуміння історії Східної Європи цього періоду необхідно враховувати інші джерела та перспективи, окрім візантійської. 6. Про печінакити та херсоніти. Так, що й інший народ із тих самих печінакитів знаходиться поруч із областю Херсона. Вони і торгують з херсонітами, і виконують доручення як їх, так і Василевееса і в Русі, і в Хазарії, і в Зихії, і в усіх тамтешніх краях, отримуючи, зрозуміло, від херсонітів заздалегідь узгоджену плату за цю послугу, відповідно до важливості доручення і своїх праць, як то в Латії, Прандії, Харерії, пояси, перець, червоні шкіри парф'янські та інші предмети, необхідні ними, як проте кожен херсоніт зуміє домовитися з будь-яким з печінакитів за угодою або поступиться його наполяганням. Адже, будучи вільними і ніби самостійними, ці самі печінакіти ніколи і ніякої послуги не здійснюють без плати. 7. Про василіків, що посилаються з Херсона до Печінакії. Щоразу, коли Василік переправиться до Херсона заради подібного доручення, він має негайно послати вісника до Печінакії і вимагати від них заручників та охоронців. Коли вони прибудуть, то заручників залишити під вартою у фортеці Херсона, а самому з охоронцями вирушити до Печінакії та виконати доручене. Ці самі печінакіти, будучи ненаситними і вкрай жадібними до рідкісних у них речей, безсоромно вимагають великих подарунків, заручники домагаються одного для себе, а іншого для своїх дружин, охоронці одного за свої труди, а іншого за втому їхніх коней. Потім, коли Василік вступить до їхньої країни, вони вимагають передусім дарів Василевееса і знову, коли ублажать своїх людей, просять подарунків для своїх дружин та своїх батьків. Мало того, ті, які заради охорони Василіка, що повертається до Херсона, приходять з ним, просять у нього, щоб він винагородив працю їхніх самих та їхніх коней.
8. Про Василіків, що посилаються з богозберігаючого граду в Печенакію з хеландіями по річках Дунай, Дніпро та Дністер. Так, що й осторонь Булгарії розташувався народ печенакитів у напрямку до Дніпра, Дністра та інших там річок. Коли посланий звідси Василік з хеландіями, то він може, не вирушаючи до Херсона, найкоротшим шляхом і швидше знайти тут тих самих печенакитів, виявивши яких, він сповіщає їх через свою людину, перебуваючи сам на хеландіях, маючи з собою та охороняючи на судах царські речі. Печенакити сходяться до нього, і, коли вони зійдуться, Василік дає їм своїх людей як заручників, але й сам отримує від печенакитів їхніх заручників і тримає їх у хеландіях. А потім він домовляється з печенакитами. І, коли печенакіти принесуть Василіку клятви за своїми заходами, він вручає їм царські дари і приймає і друзів з їхнього числа, скільки хоче, а потім повертається. Так треба домовлятися з ними, щоб, коли у Василевеса з'явиться потреба в них, вони б виконали службу чи то проти русів, чи проти булгар, чи проти турків, бо вони в змозі воювати з усіма ними і, багаторазово нападаючи на них, стали нині страшними. Ясно це також із наступного. Коли клирик Гавриїл якось був посланий до турків за наказом Василевеса і сказав їм: Василевес заявляє вам, щоб ви вирушили і прогнали печенакитів з їхніх місць, а ви б розташувалися замість них, бо колись там розташовувалися, щоб перебувати поблизу царственності моєї і щоб, коли я того забажаю, я відправляв послів і невдовзі знаходив вас. То всі архонти турків вигукнули в один голос: самі ми не вив'яжемося у війну з печенакитами, бо не можемо воювати з ними, країна велика, народ багаточисельний, погане це поріддя. Так, що печенакіти з настанням весни переправляються з того боку річки Дніпра і завжди тут проводять літо.